Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про нову статистику, яка прийшла до нас з Польщі. Вона стосується допомоги українським біженцям, яка вже була надана від початку війни. Це дуже цікава інформація і цифри по-справжньому вражають. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки цьому відео, щоб його побачило більше людей. Отже, зараз уряд Польщі визнає, що його ресурси, фінанси і в загальному все, що вони могли дати українцям в Польщі, вони вже дали. Вони наголошують на тому, що кошти закінчуються, і саме це стало причиною того згортання різних типів допомог для українців, які надавалися від 24 лютого і от до сьогоднішніх наших днів. Це перший раз, до речі, коли польська влада офіційно визнає, що коштів бракує, і офіційно визнає, що їм потрібна допомога для того, щоб можна було і надалі бодай якось забезпечувати тих українських біженців, які не можуть самі про себе попіклуватися. Плюс, давайте не забувати, що в Польщі також є дуже багато поляків, які також живуть за межою бідності і яким також потрібна допомога. Тому зараз, ну, по-перше, так, як я вже сказав, що допомога буде згортатись, ми про це вже говорили в минулих випусках, вона буде згортатись і надалі, і я думаю, що десь до весни 23-го року абсолютно вся підтримка, яка надавалася українцям в Польщі, вона зійде вже на нуль, і всі, хто захочуть залишатись в Польщі більше одного року, будуть змушені розраховувати лише на свої сили. Це, звісно ж, не стосується спеціальних категорій, тобто це пенсіонери, це багатодітні сім'ї, це люди з інвалідністю і так далі. Крім того, світові дослідження показують, що оптимальна допомога для біженців має тривати максимум один рік. Бо все, що довше, це вже є демобілізація, коли людям після того, як вони більше року отримують допомогу, їм після цього тяжко вернутися на ринок праці. Це у випадку, якщо люди не працюють, просто отримують допомогу. І, на щастя, що в Польщі не така ситуація, але це стосується також і інших країн. Так от, таким людям після року і більше отримання допомоги, тобто коли вони нічого не роблять, просто їм все дають, їм після цього дуже тяжко повернутися в звичайний спосіб життя, працювати і так далі. Бо в таких людей вже виникає депресія, вони не розуміють, для чого їм працювати, якщо вони і так все отримують. Ну, але з іншої сторони, це злить, оця вся допомога, вона злить велику кількість українців, які приїхали до початку війни, і, звісно ж, це дуже і дуже сильно бентежить і злить всіх поляків, які змушені працювати, і можна також їх зрозуміти. Вже За офіційною статистикою, Міністерство економіки витратило на підтримку біженців, по-перше, 4 мільярди 100 мільйонів злотих з фонду допомоги, спеціально створеного для допомоги українським біженцям в Польщі. І це лише витрати на забезпечення проживання, харчування, транспорту, оплати по допомозі 40+ і все. Тобто 4 мільярди 100 мільйонів злотих. Крім того, є такі соціальні та сімейні виплати. По-перше, це одноразова виплата в 300 злотих для кожного українця, який приїхав в Польщу після початку війни. На це було витрачено 450 мільйонів злотих. І також по програмі 500+ та родинному капіталу було витрачено вже на українських біженців понад 1 мільярд злотих. Тобто в сумі бачимо, що від 24 лютого Польща своїми силами витратила 5 мільярдів 500 мільйонів злотих на допомогу українським біженцям. Я говорю лише про оці базові програми. Я не говорю тут про допомогу від ООН, від Червоного Хреста, бо це все приватні фонди, про інші якісь там підтримки. Це суто те, що змогла дати Польща. І бачимо, що 5 мільярдів 500 мільйонів злотих – це колосальні кошти, за які можна було б дуже багато гарних справ зробити для своїх громадян, але бачимо, що Польща є максимально солідарною з Україною, з українцями, і вони прийняли рішення все ж таки допомагати своєму сусіду в тяжку хвилину. Тож я особисто від себе хочу, як завжди, подякувати польській владі, польському народу, окремо кожному поляку, який підтримує Україну та підтримує українських біженців, які знаходяться в Польщі. Точно знайте, що після нашої перемоги в війні ніхто не забуде тієї доброти, яку подарувала нам Польща. Польща – це є той найголовніший і найважливіший союзник і той найважливіший сусід, якого тільки можна собі уявити. Він, ну, справді, Польща – це та країна, яка показала себе найкраще від самого початку, від 24 лютого. І якщо ви також хочете висловити якісь слова подяки польському народу, якимось окремим полякам, пишіть їх в коментарі під цим відео, нехай вони бачать, що ми їм вдячні і що ми точно цієї доброти ніколи не забудемо. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!